Вітаю всіх, друзі! Футбольний прогноз. Чемпіонат України, Прем'єр-ліга, 23-й тур. Неділя, 6 квітня. Три матчі заплановано у цей вихідний день. Перший матч Олександрія — Кривбас, далі Динамо Київ — Лівий берег і Шахтар Донецьк — Верес Рівне. Почнемо з першого матчу. Дуже крутий матч, я вам скажу. Олександрія друга. І надалі. Шахтар, правда, має на один матч іще в запасі, недоіграний матч є у Шахтаря. А Олександрія, навіть якщо уявити, що Шахтар виграє ось цей недостаючий матч, то у Шахтаря буде 47, Олександрія 50. Все одно по втраченим олександрійці попереду. І перед олександрійцями лише Динамо Київ. Приймають Олександрія на стадіоні Ніка Кривбас, який ідуть п'ятими. Отже, це програма на це відео. Розглянути і спробувати спрогнозувати. Вмощуйтесь зручніше, не забувайте підписуватись на наш канал, друзі. Пам'ятайте важливі речі. Це ваші дорогоцінні вподобайки і ваші змістовні коментарі. Дуже дякую наперед. Отже, <clears throat> після 22 матчів Олександрія впевнено, поки що відносно впевнено, йдуть на другому місці. 34 забито, 16 пропущено. Різниця м'ячів непогана. 18 плюс. Нібито як задумано, да? Що стосується Кривбасу. Кривбас трішечки, зовсім трішечки підсів, але все одно йдуть з чудовими шансами на Єврокубки. Чому я так впевнений? Ну, тому що більш-менш стабільна гра у криворіжан, і попри ще перенесені матчі, є матчі в запасі у Кривбаса. Я кажу матчі, тому що поки що перед цим туром було навіть два матчі у Кривбасу. 24-19. Різниця м'ячів не така помітна як у Олександрії, звісно, ну і здобутки 35 очків в таблиці скромніші, скажімо так. Я думаю, цей матч, знаєте, я люблю дивитися останні матчі. І ось я дивився останні матчі, мені сподобалася Олександрія. Як Олександрія грала проти Шахтаря на рівних, просто супер, я скажу. І лише в додатковий час Шахтар переміг. Я вважаю, що Олександрія цілком і повністю відповідає рівню футбола і тому місту в турнірній таблиці, який вони на сьогоднішній день займають. Достойний клуб, потужний клуб по українським футбольним міркам. І я вважаю, можна замахнутися на перемогу Олександрії в цьому матчі. І це буде мій єдиний і остаточний прогноз. Перемога Олександрії, коефіцієнт 2,34. Хто любить такі, не цурається таких коефіцієнтів, як 1,5, 1,54, можете взяти 1х Олександрію з іксом, або Олександрію з форою 0. Також повинно заходити, я вважаю. Отакий у мене єдиний прогноз на цей матч. Перемога Олександрії за 2,34, друзі. Дякую за увагу. Не забувайте підписуватись на наш канал. І пам'ятайте, що ваші вподобайки і коментарі – це головний стимул, найпотужніша мотивація для YouTube алгоритмів і сама важлива підтримка нашому каналу. Дякую всім вам. Слава Україні, слава ЗСУ! Скорішої нам перемоги над рашизмом. Пам'ятайте, що всі скріншоти по моїм прогнозам я закидую в наш телеграм-канал набагато раніше, ніж готую і публікую тут відео на YouTube. Тому, хто підписаний на телеграм-канал MASTER CLASS, той першим знає про мої прогнози і заощаджує 5, а іноді навіть і більше хвилин свого особистого часу. І це наш цей YouTube канал іде паралельно з телеграм-каналом. Телеграм-канал створений для тих, хто не любить слухати моїх довгих промов тут на Ютубі. Ласкаво просимо до телеграм-каналу, посилання до нього у першому закріпленому коментарі під кожним з моїх відео, там само, де й посилання на всі мої соціальні мережі. Дивлюсь я прямі трансляції на сайті, який опублікований в описі під даним відео. Користуйтесь. Друзі, дякую за перегляди, за вашу активність, підтримку. Всім до зустрічі, па-па і удачі!